Я зустрічаюся з жонатіком. Він сам вибрав мене, бо вдома його чекає вічно втомлена клуня з дітьми, а я – вогонь. Я пахну, сяю, завжди готова. Я не винна, що мене хочуть. Це не я руйную сім'ю, це його жінка сама все топить. Якщо твій чоловік біжить до мене, значить, з жінкою йому не ок. І поки вона борщить, робить уроки злидням, я катаюсь у його авто, отримую подарунки і чую, як він шепоче, що я найкраща. Таке життя несправедливе, але я завжди буду тією, заради якої чоловіки втрачають голову. Звучить так, начебто треба заглянути в коментарі. Завжди готова звучить як діагноз. Але чомусь він не кидає жінку. Ви не знаєте, як там і що у них відбувається. Можливо, з жінкою у нього все те ж саме, що і з вами, але він просто кабель і йому подобається мати багато жінок. Але вже накрутили собі бігуді, що ви краще за його жінку. Вам наче 15 років, і ви не розумієте, що деякі чоловіки можуть гарно вішати лапшу, що вам, що своїй жінці. Цікаво, що ви в клімакс заспіваєте. Подія канонічна, не втручаємося, травма визнання, покинутості, заниженої самооцінки тощо, ви джекпот для психотерапевта. Клунею вона стала з таким чоловіком поруч, бо він замість допомогти по господарству та профінансувати дружину, косметолог, перукар, фітнес і так далі, він іде шукати вже дофінансованих дівчат, нема чим пишатися ні вам, ні його дружині. Зая, це поки він тебе не заікрив, а потім ти перетворишся в клуню і шукатимеш того аліменчика по хатам таких же баб з низькою мораллю. Клуня – то господарське приміщення, тут доречніше використати слово клуша, а українською квочка. Не дякуйте. Будьте обережні, бо та клуня – це те, на що перетворив цей чоловік колись молоду, вільну, гарну жінку своїми порожніми обіцянками. Пост для привернення уваги. Навряд чи в житті справжня коханка наважиться виставити цю темну сторону свого життя. Виглядає як пост від чата GPT, неживий пост. Багато жінок зустрічаються з одруженими, але в більшості, якщо це жінці в кайф і вона всім задоволена, жінки не афішують ті стосунки. Так що думаю, що не так вже все у вас добре, раз ви забили на конспірацію, замуж захотіли, то мусите знати, що не на всіх жінках одружуються.